PRP-терапія є однією з найбезпечніших взагалі в світі, тому що для даної процедури використовується саме ваша плазма крові, тобто рідка частина крові, яка потім центрифугується та в якій містяться тромбоцити. Це клітини, в яких є фактори росту. Саме ці фактори росту для нас дуже важливі. Тому для процедури PRP ми використовуємо і певні пробірки та певні налаштування центрифуги, тому що нам потрібна плазма, збагачена тромбоцитами та цими факторами росту. Дані фактори, вони при ін'єкуванні в середній шар шкіри, тобто в дерму, вони активують та впливають на клітинний субстрат дерми, тобто, по-перше, це на клітини фібробласти, взагалі на ділення клітин, на утворення молодого нового колагену, тобто це називається неоколагенез, та взагалі на запальні елементи в тому ж випадку. Ми можемо використовувати PRP навколо запальних елементів, не чіпаючи їх, щоб не рознести дане запалення, але в даному випадку ми будемо мати протизапальний ефект. Це як додаткова функція. Але, по-перше, PRP вона впливає на поділ клітин, вона впливає на фібробласти, вона впливає на синтез колагену, вона впливає на утворення нових судин саме в дермі. Тому дана процедура, вона взагалі розглядається, по-перше, як саме профілактика вікових змін. І вона абсолютно безпечна, і вона працює саме на відновлення шкіри, на відновлення шарів шкіри, на відновлення шкіри, якщо в нас є рубці постакне, тому що це ще і регенеративний процес дуже такий потужний. Тому PRP потрібно робити десь, ну це дуже індивідуально, але приблизно раз в рік, півтора-два, для, по-перше, запобігання виникнення вікових проблем, а по-друге, для лікування постакне, для вирішення дрібних проблем з дрібними зморшками, для вирішення проблем з витонченою шкірою. Якщо потрібно, ми доповнюємо PRP-терапію якимось ще процедурами, наприклад, біоревіталізацію з гіалуроновою кислотою для додаткового зволоження, вони дуже гарно доповнюють друг друга один одного, або мезотерапія, якщо ми маємо паралельно, наприклад, проблему з гіперпігментацією, також і лазер. Також PRP-терапія, вона унікальна в трихології та як підготовка або процедура для постопераційного втручання. Якщо ми говоримо про пластичні операції, то саме PRP вона полегшує життя пацієнта, вона полегшує регенерацію шкіри, вона полегшує взагалі реабілітаційний період. Тобто дуже важливо розглядати її як процедуру вибору перед будь-яким оперативним втручанням. Якщо говорити про трихологію, то саме PRP-терапія вона впливає на стволові клітини фолікулярного апарату та стимуляцію росту волосся. Тому вона використовується і до пересадки волосся, і після пересадження волосся, а також якщо ми маємо проблему випадіння волосся та дуже такого порушеного росту волосся, то тоді використовується саме PRP для стимуляції росту. В трихології це є незамінна процедура, яка впливає саме на поділ клітин та стимуляції росту волосся.